От так треба махати, щоб м'ясо жарилося. <clears throat> А пахне, бляха-муха, а гримить як. І дощик моросить. Ну, то таке. Люди відпочивають, дядя Ваня тут мучиться з м'ясом. Так. Не захотіла на грилю жарити, ну газовому, так що. Так що таке от. Та, гримить, блін. Гримить і гримить. Фух. Ну, там над морем. В принципі, та все захмарилося дурдом. Всіх людей дощ порозганяв. Так, добренько тоді. А то згорить м'ясо. <clears throat> Що потім робити?